Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять першого по двадцять третє березня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Нарешті я маю для вас по-справжньому гарну новину. В усі регіони нашої країни прямує хвиля теплої і сонячної погоди. Про дощі на деякий час можна буде забути і насолодитись променями весняного сонечка. Але таку чудову погоду необхідно буде дочекатись. А поки чекатимемо, перед нами стоїть випробування магнітною активністю. двадцять першого березня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне п'яти балів, що є надзвичайно високим рівнем. двадцять другого і двадцять третього числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень. Зараз я розкажу, коли добряче потепліє і припиняться дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять першого по двадцять третє березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, двадцять перше березня. Температура повітря потроху почне підвищуватись, а невеликі дощі покрапають у восьми областях нашої неньки. Північ. В Чернігівській області, а також на Житомирщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. На Сумщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь в Миколаївській області і на Одещині. Денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс трьох до плюс одного градусу. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. На Івано-Франківщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс три, плюс один градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північний невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в денний час, від одного градусу морозу до одного градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від трьох до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень від п'яти до семи градусів вище нуля, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській і Донецькій областях, а також на Харківщині, хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний три-вісім метри за секунду.
Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. Місцями невеликий дощ очікується у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях. На Полтавщині і в Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять першого березня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети п'ять балів. Це надзвичайно відчутний рівень. П'ятниця, двадцять друге березня. Північ. На Чернігівщині і Житомирщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. В Сумській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Рівненщині, Волині, Тернопільщині, Львівщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс трьох до плюс одного градусу.
В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. На Івано-Франківщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс три, плюс один градус. Місцями невеликий дощ очікується у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Чернівецькій областях, а також на Закарпатті і Івано-Франківщині. На Хмельниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. В Луганській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр на Черкащині, Вінниччині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від нуля до плюс двох градусів. Місцями невеликий дощ очікується у Кіровоградській області. На Полтавщині, Вінниччині, Черкащині і в Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять другого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, двадцять третє березня. Саме цього дня по всій Україні очікується істотне потепління. День буде сонячним і майже безхмарним. Маленька ймовірність невеликих дощів є лише на Одещині і в Криму.
Північ. В Чернігівській області в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. На Сумщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві, в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. В Запорізькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ синоптики прогнозують на Одещині і в Криму. В Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс п'ять, плюс три. На Львівщині синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від плюс шести до плюс чотирьох в темні. В усіх областях західного регіону України буде сонячно, майже безхмарно і без опадів. Вітер південно-західний невідчутний три-вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. В Луганській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, в темні від нуля до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від нуля до плюс двох. На Полтавщині в денний час від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Сила магнітної активності двадцять третього березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.